Привіт усім! Мене звати Вадим і я вже понад десять років живу і працюю в Італії. На цьому каналі я ділюся усім, що стосується життя в цій чудовій країні. Розповідаю про плюси і мінуси, мої подорожі власні, про роботу, а також дуже багато цікавих моментів з повсякденного життя. Тож, якщо вас цікавить дізнатися більше про Італію з перших вуст, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забудьте підтримати канал підпискою або ставши спонсором цього каналу. Усі спонсори отримують доступ до ексклюзивного контенту значно раніше. Дякую за вашу підтримку та активність. І відео я розпочинаю прямо зараз. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про Італію, країну піци, макаронів, моди і багато цікавих рейтингів, про які ви точно не чули. Де Італія на першому місці, а де пасе задніх. І зараз дізнаємося в подробицях. Буде смішно і трішки сумно. Перше, найсмачніша кухня у світі. Вона займає перше місце. Почнемо красиво. Італійська кухня найулюбленіша у світі. Піца, паста, тірамісу – перемога без шансів. І у кожному опитуванні Італія номер один за смаком. Наступне — це найбільше видів пасти. Тут понад триста видів пасти. Так, серйозно, в Італії понад триста видів пастів макаронів, і кожен регіон каже, що його паста – це єдине правильна. Сперечаються усі італійці як про футбол, так і про пасту. Туризм топ п'ять у світі. Щороку до Італії приїжджає понад шістдесят мільйонів туристів. Їдуть дивитися Колізей, Венецію, Тоскану і, звісно, їсти пасту. Тому що Італія – це туристичний рай. Наступне – найбільше старовинних міст у Європі. Тут найбільше історичних міст, яким по тисячі років. Болоня, Флоренція, Сієна. Просто відкрий очі і ти в музеї під відкритим небом. Наступний рейтинг – це рейтинг моди. Вона знаходиться у топ три у світі. Мілан – модна столиця Європи. Тут народилися Гуччі, Прада, Версачі. Навіть якщо ти в шльопках на базарі, все одно Made in Italy. Воно рулить. Наступний рейтинг – це найстаріший університет у Європі, і він знаходиться у Болонії. Заснований ще в тисяча вісімдесят восьмому році Болонський університет, який перший у Європі і до сих пір працює. Так-так, студенти там досі вчать латиною.
Наступний рейтинг – це найвищий рівень кримінальних угрупувань в Європі. Так, це сумна правда. Італія – кримінальна столиця Європи. Різні Гамора, Коза Ностра, реальні, не кіношні, і вони досі тут існують. Наступний рейтинг – один із перших місць по споживанню кави. Італійці п'ють каву по чотири-шість разів на день. Еспресо, як ліки для них, капучино тільки до одинадцятої ранку, бо тому що після одинадцятої це вже злочин. На дев'ятому місці проституція, топ десять у Європі. Хоч офіційно заборонена проституція в Італії, але це дуже поширене явище, особливо в нічний час у великих містах. Наступний рейтинг – це рейтинг найбільших видів сиру. Тут їх понад чотириста п'ятдесят. Пармезан, горгонзола, пекоріно, моцарелла. Італія – це сирна держава. Тут навіть є музеї сиру. Щоб ви розуміли. А наступний рейтинг – найбільше вина в Італії. І вони ділять перше місце з Францією. Вино тут п'ють щодня і не просто п'ють, а вміють смакуватись ним. В кожному регіоні своя унікальна виноробня. Ну а наступний рейтинг – це найбільше машин Фіат на душу населення. Щоб ви розуміли, Фіат – це символ Італії, як і піца. Маленький, шумний, але рідний для італійців. Навіть бабусі на ньому ганяють. А наступний рейтинг – це найбільша кількість скутерів на вулицях Європи. Рим вранці, як мурашник зі скутерами. Такі марки, як Веспа, це не транспорт, це просто стиль для них. Італієць без скутера – це як піца без сиру, щоб ви розуміли. Наступний рейтинг – це найвища тривалість життя у Європі, одна з. Там, де є сонце, червоне вино, оливкова олія і відсутність стресу, тому що італійці живуть довго і смачно. Наступний рейтинг – це найгірший рівень безробіття серед молоді. На жаль. Так, на жаль, молодь у Південній Італії часто без роботи. У Сицилії до тридцяти відсотків. Дуже багато хто емігрує з Сицилії. Наступний рейтинг – це дуже високі податки для малого бізнесу. Відкрити кафе чи ресторан не така вже й і мрія. Податки кусаються, а папери не закінчуються. Наступний рейтинг, про який ми поговоримо, це найнижча народжуваність у Європі. Тому що в Італії одна із найнижчих народжуваностей, і дітей тут дуже мало, а бабусь із дідусями дуже багато. І І молодих просто не вистачає, щоб оплачувати за них податки. Наступний рейтинг – це країна з найбільшою кількістю музеїв на душу населення. Щоб ви розуміли, Італія – це музейна столиця світу. Музеї тут усюди, навіть у маленькому містечку на триста людей. І ще один цікавий рейтинг – це, це найповільніша бюрократія у Європі. Потрібно якийсь тобі документ, сідай, випий кави і чекай три тижні. Італійська бюрократія – це анекдот на державному рівні. І ще один рейтинг – це одна із найщасливіших націй серед пенсіонерів. Італійські бабусі і дідусі – найщасливіші люди у Європі. Сидять у дворі, п'ють вино, дивляться на внуків і їм все просто по кайфу. І я би ще хотів зробити висновок по цьому відео. Ось така вона, Італія в рейтингах. Десь вона лідер, десь аутсайдер, але завжди красива, жива і непередбачувана. Напиши в коментарях, що тебе здивувало найбільше. І не забудь поставити лайк, якщо любиш піцу, каву і хочеш ще цікаві відео про цю країну. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!